У Луцьку триває ремонт проспекту Волі. Відрізок дороги від вулиці Шопена до Київського майдану перекрили ще два тижні тому. Зараз тут кипить робота. Проводять підготовку до фарбування стовпів, зачищають болгаркою від старої фарби та іржі. Також облаштовують місця для зупинок громадського транспорту. В департаменті житлово-комунального господарства запевняють, що більша частина робіт уже зроблена.
Станом на сьогоднішній момент на проспекті Волі замінені інженерні мережі, тобто каналізаційні, водопостачання та інші, закладені резервні труби під кабеля, під газ, виконано інші роботи підземні, влаштовується бруківка як на велосипедних доріжках, так і на тротуарі, так само влаштовано нижній шар дорожнього покриття.
Наступний етап роботи – укладання другого шару асфальту, каже міський голова. Мовляв, якби не погодні умови, закінчили б раніше.
Для того, щоб покласти верхній шар асфальту по всій протяжності е, проспекту Волі, яка ремонтується, зокрема від вулиці Шопена до Київського майдану, нам необхідно три-чотири дні без дощів з хорошою погодою. Сподіваємося, що на цьому тижні нам погода дасть можливість завершити цю роботу. Після цього декілька днів необхідно, щоб асфальт постояв, якісь дрібні допрацювання, і на наступному тижні відкриваємо проспект Волі для проїзду.
Звістка про відкриття проспекту Волі, очевидно, тішить лучан, особливо старшого віку. Адже зізнаються, інколи таки важко добиратися до найближчої зупинки громадського транспорту.
Я проживаю на цій вулиці, я не можу добратися, особливо з важкими сумками. І доводиться дуже багато ходити. Одну зупинку вперед, щоб добратися сюди, і одну зупинку назад від сьомої школи. Особливо похилого віку, я не знаю, як люди справляються.
Да, трошки створює, бо немає руху транспорту громадського і приходиться до них спускатися.
Втім, більшість опитаних нами людей кажуть, що дискомфорт через ремонт дороги їм не заважав.
Мені подобається. Ну, Луцьк маленьке місто, що ж то пройтися. тридцять хвилин і можна вже бути на тридцять третьому чи на сороковому.
Мені, мені ні. Я люблю ходити пішком.
Мені ні. Дякую.
Ну, якось об'їжджаємо. Знаходимо там варіанти, там є там об'їхати. Якось знаходиться. А так, в принципі, може бути. Головне, щоб людям було добре. Там далі потерпіти можна.
Втім, відкриттям проїжджої частини проспекту ремонт не завершиться. Роботи на тротуарах вистачить аж до жовтня, каже головний комунальник міста.
І докласти бруківку, посадити озеленення, встановити лавочки, урни, освітлення. Тобто фактично на ціле літо, на пів осені там є робіт. Так.
Детальніше про озеленення та освітлення розповідає міський голова. Каже, що на проспекті посадять понад сто сімдесят дерев і майже чотири тисячі кущів, а на проїжджій частині нанесуть довічну пластикову розмітку.
Після цього буде розпочата робота з облаштування дорожніх знаків, нанесення розмітки. Разом з цим підрядник по освітленню зараз працює над реставрацією опор освітлення, облаштуванням лед-освітлення на, на дорожній частині. Незабаром буде розпочинатися встановлення світильників на тротуарну частину.
Точного часу закінчення всіх робіт чиновники не називають. Кажуть, багато чого залежить від погоди та ситуації в країні. Втім, мер запевняє, що до кінця року проспект Волі буде повністю оновлений. Для проїзду транспорту його обіцяють відкрити вже наступного тижня. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.